Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Вчора поїхала до розважального центру і нам навіть не зателефонувала. Теж мені подруга, як ні в чому не бувало. Тихіше, ще почує, скільки тексту буде. Пам'ятаєш, як вчора взірвалась? Характер ще той.
Послухай, крута тема, я просто в захваті.
Емілі, в тебе такий чудовий смак у музиці. Я завжди слухаю те, що ти радиш.
Слухайте те, що я, тоді будете модними.
Супер, крута музика.
А ти що слухаєш?
Я люблю класичну музику Бетховена, Шуберта, Баха.
Ви це чули? Ось як з нею спілкуватися, класична музика, ретроград, ось зануда.
Неймовірно, а як же Доджа Кет і Білі Айліш? Ти хоч знаєш, хто такий Джастін Бібер? Не знаю і знати не хочу. У мене свої уподобання.
Тепер зрозуміло, з ким треба дружити?
Чого ви до неї причепилися? Яка різниця, яку музику слухати?
Ось саме головне, в які ігри ти граєш. Ви у цьому повний нуль. А вас ніхто не питав, сидіть там собі, це наш світ, дівчат. Вам цього не зрозуміти.
А ми і не збиралися. Ще чого, можеш з нами не спілкуватися.
Я взагалі рок слухаю. Якщо почну перераховувати, то вас вуха зав'яну.
Їм тільки кей-поп слухати, ви нічого в схожій музиці не розумієте.
Вчора у бутику купила, правда круто, ні в кого в школі такого немає.
У бутику.
<laughs>
Я відразу помітила, тобі так личить ця сукня. Ти завжди сучасно одягаєшся. Я вважаю, щоб одяг був зручним, а мода завжди змінюється.
Ходімо в їдальню, хто зі мною.
Може, теж сходимо, ще є час, а я такий голодний.
Ти підеш в їдальню, досить вже ці завдання писати.
Побігли швидко, там черга, можемо на урок запізнитися.
Дивіться, що я принесла тут стільки модних речей.
О, зараз зависнуть надовго. Ось їм робити нічого.
Вони взагалі, крім цього, чимось іншим цікавляться.
Краще б свої щоденники подивились і батькам показали.
Ми все чуємо. Краще у свої подивіться. Як ви можете цілими днями грати в ці ігри?
Знову наша тахоня ні з ким не розмовляє.
Ну ось, усі гігабайти за місяць спалив. Що тепер робити?
А в мене теж закінчилось, та грошей, щоб поповнити, немає.
Це тому, що постійно в телефонах залипаєте.
Емілі, можеш роздати інтернет? Потрібно терміново.
Сам витратив, сам і поповнюй.
Я можу роздати, без проблем, мені не шкода. Ловіть! Хоч яку гру граєте.
Дивись, ось нова версія.
Знаю, хотіла собі завантажити, та часу не було.
Та ти в темі не мене подумав, молодець.
Ну треба ж, порвав. Як тепер ходити?
Дівчата, допоможіть, хтось може зашити?
Я що, швачка материстка?
Покажи, я подивлюсь. Нічого страшного, я спробую щось зробити.
Ти що, вмієш жити, не додаєш респект.
Що вона там робить?
Їй що, робити нічого? Оце так. Все, тепер як новенький.
Круто, ти мене врятувала, я дуже вдячний.
Хто зі мною?
Ти що, ще й у футболі розумієш? Ти ж дівчинка.
Я усі матчі дивлюся, мені цікаво. Вперше бачу дівчинку, котрій подобається футбол. Ти нас дивуєш, дозволиш з тобою дружити?
Ви чого, навіщо з нею сидите?
Так, сидимо, а тобі що з того?
Ти що, вирішила, що тільки з тобою можна дружити? З нею цікаво, ось так. У мене тут невелика проблема, потрібна порада.
Добре, тільки недовго.
Він більше не звертає на мене уваги, спілкується менше, не проводжає після школи додому.
Та, ти не звертай на нього уваги, та вирішуй з іншими.
Я чула, що ти посварилася зі своїм другом. Так, не знаю, що тепер робити. Я тобі підскажу, і все налагодиться.
У мене до тебе прохання.
Що у тебе?
У мене вдома додалось дуже багато домашніх справ. Допоможеш, я не встигаю.
Допустимо, і що далі?
Можеш за мене вирішити завдання, я буду така вдячна.
Ще чого, я сьогодні в кіно йду, вибач, але ніяк.
Все так просто і все буде як раніше? Звичайно. Допомогти?
А ти можеш?
А вона непогана, хто б міг подумати, усім допомагає. Чому ми раніше цього не помічали?
Дивіться, як Емілі на неї дивиться. Зараз буде скандал.
Хто зі мною? А, значить так.
Всі мене зрадили, тепер вони з тобою.
Ні, просто тепер ми разом приєднуйся.